Ти як, російська дівчинко? Привіт! Напевне, ти за татом сумувала? А я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилась рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся вмила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли й нарешті поховають. До Бога піднімуся в рай, там янголи на мене вже чекають.